І на Дню депутата <clears throat> піднялося питання щодо якогось там гуртка, здається, по е, польській мові. І е, я, звичайно, був проти того. Чому? Тому що я вважаю, що, на превеликий жаль, я не е, принижую вчителів, е, не принижую тих, хто займається нашими дітьми, їм честь і хвала, я щиро це кажу, але ні гурток, ні навіть репетитор не є відповіддю по вивченню іноземних мов. Тим більше гурток. Хіба що додаткова ставка. Мені здається, що нам варто побудувати нормальні дороги. Нам варто поремонтувати ці ж труби, які скоро чи рано чи пізно будуть рватися. Але не ціпляти на цей бюджет ставка за ставкою, ставка за ставкою. І так мало-помалу ми, ну це ж не, не бездонне, я не знаю. Тому <clears throat> моя думка, підходити до цього питання більш не створювати додаткові ставки, але раціонально використовувати ті кошти, які, слава Богу, у нас в місті є.
Голови міської батьківської ради Рабого. По-перше, по порядку денному не було взагалі створення нових гуртків, проти яких так виступав пан Рабий. По-друге, я хочу зазначити, що в нашому місті гуртки створюються не за бажанням Рабого або за його небажанням, а за рішенням депутатів міської ради і за рахунок податків тих батьків, яких, інтереси яких він має захищати. І мені дуже прикро, що саме голова батьківської ради говорить про те, що безкоштовні гуртки – це викидання грошей на вітер. Я хочу підкреслити, що задача керівника гуртка не виховати поліглота тої чи іншої мови, а покращити знання учня. І якщо в вересні до нас приходить дитина, у якої з іноземної мови шість-сім балів стоїть, а в травні вона має дев'ять балів, то я вважаю, що керівник виконав свою задачу. І мені стало зрозумілим така позиція Рабого, коли я узнала, що він причетний до діяльності закладів, які надають платні послуги таких самих гуртків, в тому числі і по вивченню іноземних мов. І, звичайно, безкоштовні гуртки створюють конкуренцію таким закладам, в яких ціни дуже і дуже високі. І коли вчора, позавчора на дні депутата він заявив, що у нас батьки мають наймати репетиторів для своїх дітей, якщо хочуть покращити їм знання, то я хочу сказати, що у нас далеко не всі мешканці міста мають таку можливість. І продаючи неякісну склянку чая сто п'ятдесят грам за п'ять гривень, можливо, і є така можливість. І взяти репетиторів, і побудувати котедж, но, на жаль, не у всіх мешканців така є можливість. І, на щастя, совість. Дякую за увагу.